Вітаю! Програма «Спробуй наживо» знову в ефірі. Програма для тих, хто любить живу музику і точно її любить. Мій співведучий, маестро Степан. Вітаю тебе!
Вітаю тебе, Оксана.
Сьогодні ми маємо гостей з Богородчанського району.
Угу.
Майже нічого більше не знаю. <laughs>
Зараз ми все розпитаємо.
Так, ми будемо розпитувати, будемо знайомитися і зараз запрошуємо наших, наших гостей до нас в студію. Запрошуємо вас. Так, тринадцять років нашій героїні. Вона приїхала з мамою Марією.
Угу.
Я так потихо видаю інформацію, все, що знаю, але поки що даємо добрий день вам мікрофон, щоб ви представилися, розказали трішки про себе. Він включений, я так думаю, Степане.
Ага.
Ти кажеш, що я не розуміюсь на техніці.
Та я, я кнопочку шукаю.
<laughs> Ну, трошечки можна нижче, щоб не
Доброго дня. Мене,
Доброго дня.
закривала личенько, будь ласка.
Вона зразу співає.
мене звати Андріана Оглоб'як, мені тринадцять років, приїхала я з селища Солотвин.
Ти чуєш, яке гарне ім'я?
Ти казала, що з Богородчана. Солотвин?
Богородчанщина. Ти не знаєш географії, Степане.
А, Богородчанщина.
Це ж Богородчанщина?
Та знаю, там за Лейбовою горою, там далі.
Ні, бо ми іноді можемо переплутати Богородчанський з Тисменицьким, у нас таке вже бувало. Мабуть, ну, музикою ти займаєшся не перший день і не перший рік. Розкажи трішки про це.
Я навчаюся в Солотвинському виховному комплексі перших-третіх ступенів. Також я відвідую музичну школу по класу бандури. Займаюся вокалом в школі і ще співаю у гурті «Перлина» і в церковному дитячому хорі.
Гурт «Перлина» і церковний дитячий хор – все це в Солотвино, так я розумію?
А я би про комплекс більш докладніше.
Зараз, зараз, зараз. А тебе не цікавить, чому без бандури людина приїхала?
Інтересно просто.
То Степана коронне запитання.
А може ще є, є бандура десь там в закромах Родини?
Як ти граєш на бандурі?
Вона дуже важка.
Важка. Ну ми Віолету Григорівну попросимо, тут є в неї легший.
Так, ну тут вже так на перспективу хіба що. А зараз що ти там цікавився, Степане, про...
Про комплекс.
Це школа така, так?
Виробничий чи навчальний.
Так, так, це школа.
Це школа, це школа. А просто
ЗОШ ліцей.
Та, та, так називається.
вона велика, там багато балконів, обізвали комплексом, так?
Так, так.
Ага, зрозумів. Бо я сі спудив.
Ну, цікаво, так, цікаво, що є ансамбль, і, мабуть, ти як солістка співаєш.
Так.
Є таке? Хто, як навчає тебе, чи ти само, сама вибираєш пісні, чи з кимось займаєшся?
Я займаюся з Гоцик Христиною Іванівною. Це моя вчителька з музики в школі і ще вчителька з вокалу. Також вона створила гурт «Крапель», гурт «Перлина», тому що у нас ще у перших класах був гурт «Крапельки». Але так.
Угу, то в тебе ти з досвідом ансамблістка, так? Може, то треба бек-вокалістів, тоді людина звикла співати в ансамблі.
Однозначно, будемо писати і на бек-вокал.
А розкажи про свою родину трішки нам.
Ну, я живу з мамою, у мене є молодший братик, йому п'ять років.
Ну, все.
А чого не взяли братика?
Братик в садочку.
Ага, в садок віддав.
Так, щоб тихіше було в студії, тут досить буде музики, ще би братика. Мамуся, розкажіть трішки про свою доню, вона так скромненько, може, мама більше похвалить.
Так. <laughs> Можна сказати, що вона ще з самого маличку дуже любила співати. Збирала там в хаті, хто є з родини, і всі мали її слухати.
І всі заставляли, так?
І всі заставляли, та. Вона вже тоді прислуховувалася навіть і має якийсь нахил навіть до танцю.
А чому тільки нахил? А чому ви не розвиваєте?
Ну, або бо ми не розвиваємо, буду багато вчитися.
Ага, відмінниця, так?
І вона ще й попри то, і попри музику і собі танцює, так.
І відмінниця ти, так?
І відмінниця гарно вчиться, староста класу.
Так. Я скажу, що е, знаю таку людину, яка зараз проживає в Солотвино, дуже активну е, в культурному житті Богородчанщини, це Іра Суслик. Власне, вона розповіла мені про цю дівчинку, а тепер я дивлюся і розумію, що я, мабуть, тебе бачила на конкурсі «Червона рута» в Богородчанах, так, в Дзвинячі, так.
Так. Та, в Дзвинячі було. В Дзвинячі.
Ну, тобто, я, ні, я, я десь бувала, я дуже люблю Богородчанщину, там дуже творчі люди, і маємо приклад, так, що творчі люди, не, не зважаючи на те, що і відмінниця, і в школі багато часу забирає, але е, співаєш.
І ти приймаєш участь в конкурсах далі, так?
А як от зараз бандуру було важко привезти, а як ж ти до Богородчан в музичну школу <laughs> їздиш?
А там є класна бандура, щоб так.
Ага, Степане, значить, нам треба не тільки клавіші, нам тут ще треба бандуру, <laughs> що там ще важке, віолончель, все, що важке.
Пандора. Ага, ага. І контрабас на всякий пожежний.
Все мусимо, зіб... все мусимо зібрати тут. Слухайте, а братик, що ж у нас з музикою? Братик е, мавпує трохи чи ні?
Ну, так, коли вона репетирує вдома, він теж стає біля неї і починає співати. Можна сказати, що він пісні майже всі знає на пам'ять.
Напевно, так.
Тепер ти розумієш, чому він не приїхав?
Підспівує.
Тому що він би підспівав, і що би ми тут робили, ми би не знали кого.
Підспівав би, ну, нічого, ми б зняли дві передачі.
Ага, можливо, ну п'ятирічних ще не було у нас, здається, в програмі.
І він все каже: мамо, я хочу співати.
І що мама відповідає на те? А, вдається йому?
Він в садочку ще, але потім піде до школи і може піде і співати.
Музика забирає багато часу, крім навчання, вистачає от його на, на прогулянки, на друзів? Давайте дитині. Може, на перше кохання?
Ну, зараз в шкільний... Ні. Ну, зараз в шкільний час я не, не дуже гуляю з друзями, тому що в мене немає часу. А так у літі я стараюся завжди гуляти.
Боже, в дитини тільки є час для прогулянок літо. Ти собі можеш уявити, як?
Жах жахливий.
Ні, це не жахливо, я думаю.
Ще й сніг не випав. Чи в Богородчанщині є сніг? Нема?
Ні, немає ще.
Ні.
Не завезли, у нас теж проблемно.
Та вже досить, вже весна, який сніг.
Та?
Ти забув, ти збився в календарі, Стефане.
Та є. А, я забувся. А дійсно, сьогодні вже ж бер- березень, дійсно.
Вже весна, вже березень. Е, скажи, будь ласка, які твори ти любиш співати, які артисти тобі подобаються?
Ну, мені подобається Тіна Кароль, е, Маша Собко, е, гурт Океан Ельзи, гурт Дзідзьо, ну, різні.
Дуже-дуже різне, дуже-дуже все різне.
Так, так.
Я вже так от слухаю, що ж ти нам співати будеш?
А що ти співаєш з дідового репертуару?
З Дзідзьо я ще не співала.
Вона слухає.
Ще не співаєш? А, ти
Так.
То є, напевне, артисти, яких ти любиш переспівувати, а є ті,
слухаєш.
Так, так.
яких ти любиш слухати, так? Назвала всіх українських виконавців. А мрія заповітна є? Чи це секрет?
Є.
Це секрет?
Ні.
Можна сказати, то кажи нам.
Так. Я дуже хочу стати телеведучою або співачкою.
Або і телеведучою, і співачкою.
Так, так.
Такі,
Два в одному.
От така Оксана Омелянівна, от вона і там, і везде, ну.
історія знає такі випадки, <laughs> історія знає такі. То, то не тільки я. Ну, насправді, сьогодні мені цікаво, що ж ти нам запропонуєш, і це буде Злата Огнєвіч, це буде Тіна Кароль.
М, Ні, це буде Маша Собко, е, гурт Еней і
Угу.
Угу.
е, Настя Вергелес ще.
Ще три, три, чотири, ну ми, ми побачимо, скільки.
І Софія Тарасова.
Угу. Софія Тарасова – це практично, ну, не ровесниця, трішки старша за тебе дівчинка, зовсім трішки.
Ну, так, так.
Але вона живе в Києві, їй трошки простіше, напевне, з промо. Ну, ми сьогодні зробимо.
Треба мене вже виганяти з передачі. Жодного не знаю виконавця.
Ай-яй-яй-яй-яй. Я тобі потім покажу, що таке YouTube.
Покажеш
<laughs> Там можна багатьох з них знайти.
YouTube.
Ні, насправді, е, ну, нашими можливостями, я думаю, що ми десь е, спробуємо тобі допомогти якийсь наступний крок зробити. Тому що наживо людина вміє співати, я так думаю, бо бандура – це вам не фонограма.
Ну, безперечно.
Так? А важко собі акомпонувати самі і співати? Що тобі легше? Коли ти сама собі акомпонуєш, чи коли є оця фонограма, яка десь обмежує тебе? Ну, обмежує фонограма.
Ну, мені зручно і з фонограмою, і з бандурою.
Як вивчиш, то все добре, так?
Так.
Андріана, скажи, будь добра, скільки ти вже займаєшся бандурою?
Бандурою від четвертого класу.
Від четвертого класу.
Він не вміє рахувати, поясни.
Ні.
Зараз е, я навчаюся в сьомому класі.
А я не, я не а все, ну, три
Так, а на
Вміє?
роки.
бандурі четвертий рік.
Четвертий рік. Так.
Четвертий рік, зрозуміло. Ну, то, то вже трохи є, то ти вже досить пристойно собі компонуєш.
Так.
Ну, може, щось маєш, тоді би ми дійсно зробили. Ти сама собі програш зробила на бандурі.
Ну, не знаю.
Нема, нема в репертуарі такого нічого.
А ми зараз послухаємо, чи з того десь засмакує бандура. Вона не мусить бути в готовому, правда? Ти ж розумієш це?
Ну, безперечно, просто що дійсно у нас тут діти приїжджають, от вони і співають, і володіють музичними інструментами. Але ще ні разу в нас не було, щоб ми оце зробили якраз так, як воно хочеться.
Ну, коли маленькі діти трішки складно, знаєте, вони губляться і так на сцені з, з музикантом наші.
Ну, Андріана не маленька дитинка, вона чотири роки бандурою.
А Андріана не маленька, можемо...
Це уяви собі тільки.
Очі в Степана загорілися. Він дуже він інструменталіст, ви його зрозумієте. Йому інструменти це зразу, я ж казала, ну давай от спробуємо тоді послухаємо і, і вже будемо приміряти,
Заспіваєш нам?
Добре.
приміряти пісні для живого, живої музики.
Бач, там біля гербу Івано-Франківська вазонок стоїть з живими квітами.
Є написано «Галичина». Це тобі нагад... <laughs> нагадає, де ми є. Прошу.
Іди туди.
Так. Так, у нас перша пісня – це «Еней» біля тополі. Бачиш, Степане, яка програма наша гарна. Вона не тільки дітям допомагає наживо заспівати, ще й тобі щось просвітитися, вивчити.
Безплатний лікбез.
Так, нові гурти, нові виконавці. А так, знаєш, сидіти треба самому шукати.
Так, нові гурти, нові виконавці, а музичка одна й та сама.
Ні, це не одна і та сама музичка. Такої, до речі, ми ще й не робили в такому стилі балканському. А гурт польський.
Гурт польський, музичка сербська.
Музика сербська дуже гарна.
Гарно.
Мішанина така, ну.
І Кустуриця фільми хороші знімає. Вступ треба буде обрізати.
Так, вступ задовгий трошечки для... Або на бандурі зіграти.
На бандурі. <laughs>
Ой, він дуже довгий.
Але гарний?
Ну тут бандура не, не по феншую.
Не по феншую. Ну, вона смілива, вона не боїться, вона тримається.
Ну так співає вже не перший день.
Вона вже, вона вже готова, так.
Гарна пісня.
Гарна пісня, мелодійна.
Угу. І вона дуже сучасна. Це от-от-от-от написана польським гуртом про Україну.
Я знаю, я не проти. Вона якась така дуже, ну, така посередня.
Тобто,
Там можна навіть на, і на духовий, можна і під гурт. Я би поміняв фактуру. Але то таке, подивимося, якщо її виберемо. Вона досить цікава.
а знаєш, я тобі скажу, це все-таки фонограма, а Еней це все-таки живий гурт. Може, варто послухати якийсь живий виступ гурту, щоб зрозуміти.
Ну так, так, ні, по музичній фактурі все зрозуміло. Тут нема ніяких таких дуже якихось незрозумілих речей. Тут все йде стандарт. Просто що вітієвата от эта от сербська мелодія, вона має цю ізюмінку. Модуляцію можна скрасити.
Може, там далі є.
Там є, да?
Я не знаю, не пам'ятаю.
Ну тут зрозуміло все ж.
Добре, не будемо довго слухати, в нас ще попер...
Не то, квадратик, квадратик, квадратик.
Я розумію. Дякуємо, дякуємо. У нас ще попереду є пісні, ми хочемо послухати більше.
Добре. Другу включаємо.
Другу включаємо. Бачу, що це Марії Собко, а не бачу, що тоді. Моя любов. От маєш веселіше?
Ну, я вже чую трубу. Даже з тромбоном.
Ну так. Зараз послухаємо, що дитині лягає краще.
І електрогітару.
Там десь світиться душа, Де країна сонця і добра, там заграй музику грай, мою пісню просто заспівай, з болі серденько на
Купа беків в фонограмі.
А моя любов живе для тебе більше
Гарна пісня. <laughs>
Я так і думала. Я не думала навіть інакше. Ну тут бандура теж не.
Можна, можна. То зараз будемо з, з нею говорити, ну танцювати ні.
Ну так, і танцювати, і на бандурі грати, прям таки.
Ні.
Ну а тут ж хочеться джага-джага.
Так ставимо беки, беки танцюють, а вона грає на бандурі. <laughs> Але я тобі по секрету скажу, з беками в Станіславі велика проблема.
Ні, ну нормально. От-от-от.
Там, де посмішка твоя.
Це зрозуміло, Оксана.
Добре, дякуємо, дякуємо, йдемо далі.
Дякую, ми зрозуміли. А подобається тобі ця пісня?
Йдемо далі.
А перша?
Помітно.
Також.
Також зрозуміло, ну, правильно.
Ну, людина принесла чотири пісні. Смішне запитання, що не подобається. Раз, є пісні. Так, а що у нас? А, ця пісня у нас була.
Була?
А може й не було. Ні, ну ми не робили її, але мені здається, що хтось уже її співав.
Чому в світі так багато запитань, все
Більше.
Була у нас така пісня?
безвідповідний.
А ні, це я просто монтувала.
У людських бажань нема високих ідей. Вигадай нову у небі зорю тайні
Це що за пісня?
Тарасової Софії.
Софія Тарас.
Усі маленькі відкриття починались із мрій життя. І я, ти зроби перший крок, і нехай кажуть стоп, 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 серці
Ну, я би все-таки щось рухливіше. Вона тягучка дуже.
Безперечно.
диво, все життя ми події
Бач, з цією піснею треба бавитись голосом. Бачу, плюс водні тони, воно багато.
Угу. Тут багато-багато дуже плавати.
Ти можеш змінити все.
Мені здається, що мало фонограми там звучить.
Квадратик, квадратик, квадратик. О, все, все.
Що мало фонограми, так.
Ну що, ще одну.
Ну, а я танцюю боса, навіть не знаю, що й сказати. Це, це того виконавця.
Розувайся, Андріан.
<laughs> Не сьогодні, але якщо виберемо, доведеться ж на сцені, правда? Може.
Це хто?
Не знаю.
А, пише на МПЕК аудіо, що
То не співає МПЕК аудіо.
Вітер по лісі, полі слова, ще десь у мріях наша казка лісова. А ти у снах мене
Ой, яка позитивна пісня.
Я би це робив. Це навіть ця сама.
Така позитивна, класна літня.
Вона українська, розумієш, така от дійсно.
Така світла-світла пісенька.
Гарна пісня.
Гарна пісня. І не заїжджена.
Не заїжджена.
Для тебе вони всі нові, а для мене ця не заїжджена.
Ні, ну от такий варіант. Ці дві я би оцих, ця і ця.
Так, або друга, або четверта. Попарно. О, дивись, і програш тут такий цікавий. А тут би голосочком щось ще.
Або на бандурі.
А? Джаз.
Ф'южн, слияние.
Цікаво. Зрозуміли. Дякуємо, дякуємо, молодчинка. Іди до нас, у нас два варіанти.
Іди до нас, Андрій.
Ну, ой.
Це тобі, о.
То був мікрофон попри колоночку. Ходіть до нас, вже і мама хай піднімається сюди, і будемо радитись. Я так розумію, що запитувати тебе, яка з пісень подобається найбільше, то марна справа. Вони всі подобаються, так? Так? А Степан хай тепер скаже, що йому сподобалося.
Відкрий свою книжечку.
Нащо?
Та я ж не пам'ятаю ну, всіх.
Не пам'ятає, ну не знає, не пам'ятає.
Наїзусть я, я не вчив.
Вчи, показуй.
Я думаю, сися і сися.
Тут чи букви там є. <laughs> Так, я закриваю.
Друга і четверта.
Ми закриваємо. Другий, четвертий.
Друга і четверта.
Ну, Маші Собко або, або оця. А до речі, що це за пісенька? Ти не знаєш авторів?
Е, ні.
Оця «Танцюю боса». Дуже цікава пісня, дуже нам
В
Мені теж не
сподобалася.
неті подивимося, що це чи є.
сподобалось.
Ну і вибирайте, чи ми будемо якийсь льос тягнути, як це має виглядати між цими двома піснями.
Ну, все ж таки, ти йшла з пропозицією якоюсь. От ти чотири принесла, але твоя от сама-сама, яку би ти хотіла, яка би тобі імпонувала, ти думаєш.
Мені, ну, мені дуже дві подобаються. Я не знаю, яку.
Ну, дві, добре, давай одну зараз, другу через місяць.
Хтось мусить, ні, хтось мусить, хтось мусить сказати конкретно яку.
Добре, але
Ну, я би робив останню, я би робив останню, вона більш
вибирайте.
Веселі, веселіше трошки.
цікава.
Ні, справа навіть не в тому, що веселіша.
Найвеселіша, вона так вона, вона жива така, вона така
Вона більше мені підходить.
Вона якась дуже світла, вона літня, всі вже хочуть літа, і вона не заїжджена.
повітряна.
Ну, тобто її дуже мало людей, мабуть, так знають.
Тоді боса.
Ну все, от ще й легко, розумієте, за, за взуття думати не треба. От чого приїхала, розулася і на сцену. І будемо танцювати босі. Ну, на репетиції, може, ще ні, а на виступі.
Ми сьогодні без інтриги.
<laughs> Так.
Танцюю боса. Роз, розувайся. <laughs> Злякалася. Прошу, будь ласка, сто десять, легонько, ненавязчиво. Хто там, що там? У мене нема партитури. Тих, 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 тих.
Ну, а на якісь, може, на сто десять?
Ну, Вася хоче. Цик.
Секунду.
Розвіяв вітер в полі всі твої слова, ще десь у мріях наша казка лісова, а ти у знак мене шукав, та не знайшов, по тих стежках до мене в гості теж прийшов. Танцюю боса під дощем, танцюю боса, сріблиться місяць за плечем на нові коси, дорогу зоряну знайду, чи стану літом, в твоїх долонях розцвіту купа світ світом.
Що ви даєте?
Чотири так.
Чотири до кінця, прошу. Раз. Танцюю боса. Чотири до кінця граємо.
Фа, соль.
І до. Чотири до кінця. Без тебе, Андріаночка. Братці, чотири до кінця. Анна, поїхали. Танцюю боса. Я не можу зрозуміти.
Розвіяв вітер полі всі твої слова, ще десь у мріях наша казка лісова, а ти у снах мене шукав та не знайшов, побіг свій шлях, до мене в гості тож прийшов. Танцюю боса під дощем, танцюю боса, сріблиться місяць за плечима, нові коси, дорогу зоряну знайду, чи стану літом, в твоїх долонях розцвіту купальським цвітом. Ховались папороті золоті вітри, роси цілющої в долоні набери. Усі бажання закотилися в траву, бо скоро я тебе зустріну наяву. Танцюю боса під дощем, танцюю боса, сріблиться місяць за плечима, нові коси, дорогу зоряну знайду, чи стану літом, в твоїх долонях розцвіту купальським цвітом. Танцюю боса під дощем, танцюю боса, сріблиться місяць за плечима, нові коси, дорогу зоряну знайду, чи стану літом, в твоїх долонях розцвіту купальським цвітом. Танцюю боса під дощем, танцюю боса, сріблиться місяць за плечима, нові коси, дорогу зоряну знайду, чи стану літом, в твоїх долонях розцвіту купальським цвітом. Танцюю боса.
На знайомстві ми жартували щодо сценічного вбрання Андріаночки. Все-таки вирішили, що босою співати вона не буде. Дерев'яна підлога, можуть бути різні нюанси, а тим більше на сцені учасниці має бути комфортно. Перша спроба співати з живим оркестром вдалася для нашої учасниці. Якщо ви вважаєте, що вам вдасться це зробити не гірше і маєте бажання заспівати з живим супроводом, телефонуйте нам, ми будемо раді зустрітися з вами не тільки ось так, але і наживо.